Занепокоєністю десь всередині кожного з нас, і, можливо, багатьом здасться, що це іронія. Ні, абсолютно, тому що нам, українцям, вже 12-й рік поспіль доводиться відчувати на собі, що таке ракетні і дронові обстріли Російської Федерації. А ми розпочинаємо цей ефір з політологом, партнером комунікаційної агенції Good Politics Максимом Джигуном. Максе, вітаю, слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Звісно ж, це буде хештег без питань, причому ми наживо зараз на ютубі Влада Волошина, на який, я сподіваюся, ви, друзі, підписуєтесь. Буду вам вдячний за рекомендації вашим колегам, партнерам, друзям, знайомим. І сподіваюсь, та інформація, яка з'являється тут на ютубі Влада Волошина, обов'язково вам, перш за все, необхідна, корисна. Ви втамовуєте свій інформаційний голод, але на об'єктивності і на актуальності тих тем, які ми обговорюємо, і гостей, які тут присутні, я маю на увазі, звісно ж, їхню компетенцію, тут годі говорити. Максе, декілька хештегів, перший з них в світлі минулої ночі. Мир Путіна.
Ну, це вже такий з розряду оксюморонів різних, мир Путіна. І мені видається, що намагання грати в гру під назвою «Умиротворення ключового терориста 21 століття», ну, це, м'яко кажучи, не актуально в умовах, коли Росія продовжує обстрілювати українські міста, як виявляється, не тільки українські в останні дні. Бачимо, що вчора чи сьогодні, точніше, по українському часу і ввечері минулої доби по Вашингтону в Трампа на виході з ресторану запитали про те, що він думає про цей обстріл. Він був безмовним, він не знав, що відповісти, і він просто пішов від журналістів. Тому мені здається, що рано чи пізно потрібно замість миру Путіна доходити до війни з Путіним задля того, аби привести світ до миру. І мені здається, що, попри те, що це дуже парадоксальна якась конструкція, нині інакшої немає.
Одне слово він все ж таки сказав, як пишуть деякі ЗМІ, і це слово у нас у вигляді хештегу, але про це пізніше, згодом, обов'язково розшифруємо. Глибоке занепокоєння, таке відоме будь-якому українцю. Не знаю, як ти розкриєш цей хештег, але мені цікаво.
Глибоке занепокоєння, хештег призведе лише до іншого хештегу, який буде називатися «Більше війни». І очевидно, що реакція сьогоднішня ранкова і прем'єра Туска польського, і президента Навроцького, і НАТО як інституції про те, що ми дуже занепокоєні черговою провокацією, але, вибачайте, це не війна, от ми не думаємо, що це спеціально, це понарошку Путін зробив, от, і взагалі не проти нас застосовано. Тому для Путіна ось цей хештег, він є рядном червоним, яке лише провокує його на більші злочини. Причому я глибоко переконаний в тому, що кожного разу рівень нахабності Путіна буде зростати, і замість там прикордонних регіонів поблизу з Любліним будуть Варшави, пізніше буде якийсь Щецин під кордоном з Німеччиною, а потім і інші країни, доки вони не зрозуміють, що занепокоєння треба трансформувати в якісь більш системні і практичні речі.
Ну, що каже Туск? Ну, на рівні офіційному його заява – масштабна провокація з боку Росії.
Я не знаю, чим масштабна провокація відрізняється від глибокого занепокоєння, і насправді чим відрізняється масштабна провокація від акту агресії відвертого з боку Російської Федерації. Я не розумію, в чому різниця між цими речима. Якщо вас провокує ядерна держава, яка входить до вісі зла, яка отримує ва-банк, яка отримує карт-бланш від китайського лідера на продовження воєн в Європі і в центрі Європи, то нехай це буде провокація, але ключове, що на неї потрібно реагувати, і не заявами для ЗМІ про те, що немає причин для паніки, а якимись конкретними вчинками. Я думаю, що найменше відповіддю на пропозицію, яку дав президент український і міністр закордонних справ про формування спільного оборонного щита повітряної оборони. І берегти в першу чергу Польщу, Румунію, Угорщину, Словаччину, інші держави, які знаходяться поруч з нами, які бояться назвати речі своїми іменами.
Ну, що про що каже Туск? Стоп паніка – це наш наступний хештег. Не панікуємо.
Українці точно не панікують. Я сьогодні подивився за стрічкою соцмереж, я такої кількості мемів про там ситуацію.
<laughs>
Я вражений майстерністю українських мемомайстрів і взагалі суспільства, яке, та атака, чергова ніч без сну, чергова ніч із серйозними прильотами, руйнуванням інфраструктури, але попри це, на жаль, це стало такою буденністю для українців, що паніки вже немає насправді, до цього з розумінням і якби відчуттям того, що, на жаль, це наша реальність, та, люди ставляться. А от в Польщі, я переконаний, паніки хоч відбавляй, тому що для країни, яка дула щоки протягом тривалого часу, розповідала, як хвацько дасть по зубах Путіну, якщо той буде наступати, країна, яка має таку кількість зброї колосальну від Сполучених Штатів, яка користується статусом там стратегічного партнера, на території якої є війська Сполучених Штатів, яка на мільярди доларів закупила техніки, зараз говорить, що паніки немає, давайте просто закриємо очі на чергове. Ну, це схоже на певний жанр фільму для дорослих, але не буду розповідати про це.
Хто мав би активно говорити про те, що це агресія щодо Польщі, направду натяк, що це 10 дронів типу «Шахед». Деякі конгресмени, одиниці, але собі дозволили визнавати правду, я маю на увазі конгресменів Сполучених Штатів Америки.
Ну, причому це були конгресмени з обох, скажімо, таборів політичних, і демократи, і республіканці.
Так.
І мені здається, що це ті люди, які розуміють, що вибори в Америці вже за рік, проміжні парламентські, які, мабуть, хотіли би залишитися у своїх кабінетах, і які розуміють, що з такою абсолютно безтолковою, вибачте, і позбавленою будь-якої впевненості і гідності реакція Сполучених Штатів, якої, в принципі, немає. Та? Тому що Рубіо ж, до прикладу, він теж сказали, що отримав цю інформацію, але уникнув будь-яких коментарів. Ну, це страусяча позиція із засунутою головою в пісок і намаганням не визнавати того, що вже давно відбувається. Та? Відбувається гібридна війна, коли Росія розширює свої інтереси навіть не на там ширші простори України, але на ширші простори Європейського Союзу і країни, лідер якої приїжджав тиждень тому до Білого дому. І Трамп запевняв всіляко: пане Навроцький, не сумнівайтеся, в нас суперспівпраця, американські війська виводити не будемо, все класно, от поляки молодці. Ну от зараз бачимо інакшу історію. Я думаю, що ті, власне, політики, які мають сміливість сказати, що є і що відбувається насправді, ну, це ті люди, які мають більше шансів на те, аби залишитися в історії не просто мокрим місцем, а певними суб'єктами, на яких зважають.
Ну і ескалація, це слово вжила, ну, про те, що Путін ескалює, це, звісно ж, Кая Каллас. Тут вона визнала цей процес. Далі що?
Я думаю, що далі мають слідувати чергові санкції, і далі ми очікуємо на візит наших європейських друзів до Вашингтону, які мають обговорювати з американцями, як консолідувати зусилля в питаннях впливу на Російську Федерацію, економічному в першу чергу.
Угу.
І це гарний інструмент зараз, говорячи про напад на Польщу вже, ну, відверто напад на Польщу, як причину для того, щоб боротися навіть не за український інтерес, яка Україна, та, можливо, не дуже мила серцю Трампа, але тим не менше грати за свій мир і за свою свободу. І ось тут, мені здається, ось цього напору і впевненості у правильності обраного шляху в європейців має бути набагато більше, ніж було досі. І я дуже сподіваюся, що в Америці відгукнуться позитивом на ту пропозицію, з якою планують поїздку європейці.
Вже згадуваний нами сьогодні Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів Америки, як зазначають ряд ЗМІ, не усі, але дійсно він одне слово все ж таки промовив у цій відповіді Макса, коли його запитали, що ви скажете про присутність так чи інакше атаку дронів російських в повітряному просторі Польщі, він сказав «nothing», нічого.
Міг би сказати, що побачимо, якою буде реакція.
<laughs>
Ну, слухай, в людини є певний наратив політичний, якому він слідує і боїться виходити за його межі. Навіть не боїться, він навіть не думає про вихід на якийсь інший рівень розуміння політики, консолідації зусиль з своїми партнерами за океану і спроби зменшити принаймні потенціал Росії до розгортання своєї присутності. Причому, ну от людина, яка каже нічого про атаку, насправді дуже ревниво ставиться до поїздки Путіна в Китай і зустріч там не тільки з Сі Цзіньпінем, але й з Моді, яка пише гнівні пости про те, що ми втратили Росію і Індію, але не робить нічого задля того, аби союз Китаю із Росією розбити в цілому. Тому мені здається, що це така садомазохістська дещо риторика з боку американського президента, який не тільки, ну, дотла руйнує свій імідж і свою репутацію, але який б'є по самим Сполученим Штатам і по їхньому статусу світового гегемона, країни, яка завжди була таким світовим поліцейським і голубом миру у світі. Тому що ті здобутки, які там ще, можливо, з часів 90-х років здобувалися американськими президентами активно, да, вже в новій фазі пострадянського простору, пострадянського світу, то їх зараз Трамп множить на нуль, створюючи всі умови для того, аби втратити не тільки там Індію, але й потенційно втратити європейські країни, втратити остаточно країни глобального півдня, забути про співпрацю в Центральній Азії. Я пригадую, як ще за каденції Байдена таким, ну, просто туристом постійним був Блінкен в країни Центральної Азії. То він десь в Казахстані, Азербайджан, ще десь знаходився і постійно шукав ці точки дотику задля того, аби не відпустити ці країни в лоно Китаю. То зараз можемо про це забути, тому що на ШОСі і на параді перемоги були всі ті держави, на яких опиралася адміністрація Байдена. Знову ж таки, через те, що американський новий президент вважає, що це абсолютно неважливо. Важливо дути щоки, важливо говорити про свою неперевершеність і про введення обмежень проти країн, які, бачите, не так торгують із Штатами, як того хотів би Трамп.
Крокуємо далі. До речі, поки ми спілкуємося зараз наживо, Реч Посполіта, видання є таке у Польщі, зазначає понад 20 безпілотників, посилаючись на дані своїх джерел в Міністерстві оборони Польської Республіки. Раніше було 10. Ну, поживемо, побачимо. Ще протягом дня, я думаю, ця цифра, можливо, і змінюватиметься. НАТО, кажуть, там це була не атака.
Я думаю, що НАТО відверто боїться будь-якої ескалації зі свого боку, боїться продемонструвати рішучість у відсічі. І я тут говорю навіть не про там ось ці всі балачки про вступ НАТО у війну, я не говорю про там якісь превентивні удари по території Російської Федерації. Ні, я говорю про дуже, здавалося б, життєздатні, уже перезрілі ідеї про збільшення потенціалу військового України, про посилення щиту ППО на території України, про збільшення тиску на Росію в санкційному економічному плані. Тобто ті речі, які є на столі і про які Україна як вже 3 роки, більше 3 років повторює постійно, ось, але при цьому не відчуває ніякої реакції. Я думаю, що це страх того, що в разі ініціативи з боку чи то генерального секретаря, чи то якоїсь більшості країн НАТО, цей блок може опинитися в ситуації, коли декілька країн зруйнують взагалі ілюзію, яка, насправді є ілюзією, про єдність країн НАТО, та ж Угорщина і Словаччина, яка першою скаже, що та ніяких тут проблем немає, це випадковість, війна проти України, і це поставить взагалі під питання, чи НАТО може існувати в тому вигляді, в якому існує зараз. Ось це, я думаю, те, що співпадає із візією зараз НАТО і, такого Рютте, який відіграє зараз відверто на користь Сполучених Штатів, аби лише не зруйнувати хитку конструкцію, яка досі здавалась життєздатною.
У світлі всіх тем, які ми зараз обговорювали, хештегів, які ти розкривав, на завершення наш сьогоднішній Ахілесова п'ята НАТО – це цитата з матеріалу видання «Більд». І, направду, хто мав би врешті-решт пояснити всім нашим союзникам, партнерам, Україна це робить протягом вже кількох років, і, зокрема, з 14-го активно. І що те, що відбулося цієї ночі, це тільки проба пера, і це тільки початок того, що може відбутися саме от в районі цієї Ахілесової п'яти, якою вважає коридор Сувалки, та, ну, принаймні писали про це. І це мрія Путіна, направду, скажімо так, ну, те, щоб окупувати, а мати контроль над цим коридором.
Я думаю, що це абсолютно реалістичні плани. Да, вони, окрім того, що мрії, я впевнений, що вони мають конкретне вираження в тому, як цього стратегічно досягти з боку росіян. Я просто в цьому переконаний. Від Генштабу до стола ось цього плішивого диктатора ця ідея існує. І все, що ми бачимо зараз, це ж просто дійсно перевірка того, наскільки є запас часу, наскільки є запас міцності у Росії задля того, аби це в якийсь момент реалізувати. Якщо ми говоримо зараз про те, що лише 4 із усіх безпілотників змогли збити F-16 польські, F-35 нідерландські, про що можна казати, якщо на Польщу обрушилося б 400-500 безпілотників, які абсолютно реалістично, ми вже бачимо це по Україні, може запускати Росія. І скільки потрібно буде часу Польщі задля того, аби в ситуації, коли вона зараз підіграє Росії, насправді, говорячи про те, що це несвідомо, це там провокація, але це не війна, а досягнути консенсусу у НАТО з приводу того, що на нас напали і нам потрібна ваша допомога, нам потрібен ваш захист. Ось це величезне питання. Тому я думаю, що Путін сміливо рухається до тієї цілі, яка зараз для поляків, для німців, французів, іспанців може виглядати от просто якимось фейком і міфом, на який Росія ніколи не наважиться. А вона наважиться. І Україна вже це бачить з 22-го року, намагаючись, як в Оруела якомусь творі, переконувати інших, що ось це ж так, нас вбивають, до вас добираються, є дані розвідок, є безліч інформації про те, що на вас чекає, але при цьому всі як живуть, нічому не бувало.
Максиме, я завжди питання ставлю, знаєш яке? Чи встигнуть вони почати ці консультації?
Яке? Так, от в тому ж і питання, що консультації, навіть не відсіч, ми говоримо про консультації, коли зможуть зібратись країни НАТО для того, аби обговорити порядок дій. Чи є цей порядок дій? Його немає. 5 стаття про це відверто пише. Спочатку консультації, наміри, думки. Я думаю, що поки вони будуть днями і тижнями обговорювати, як реагувати, то, по-перше, буде дуже боляче полякам від цього наступу, а по-друге, що російська армія просуватиметься. Тому це гарна ілюстрація сьогодні того, до якого сценарію готуються росіяни. З іншого боку, як на цей сценарій готові реагувати в Північно-Атлантичному альянсі? Ніяк не готові, і це, мабуть, найболючіший висновок сьогоднішнього дня.
Тест п'ятої статті НАТО у Путіна вдається поки що. Політолог, партнер комунікаційної агенції Good Politics Максим Джигун був з нами. Максиме, дякую за твій час і до зустрічі.
Дякую, до зустрічі.
Друзі, підписуйтесь, ставте лайки. Також дякую за активне коментування відео, яке ви бачите на YouTube Влад Волошина. Ми побачимось з вами обов'язково. Бережіть себе, реагуйте на сигнали повітряної тривоги і до зустрічі.